Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні хочу зробити для вас черговий такий розклад. Він не про війну, але я думаю, на сьогодні він актуальний, тому що такі часи, коли люди губляться, губляться з різних причин. Переїхали, втратили зв'язок, можливо, втратили номери телефонів, або, може, образили один одного і не хочете спілкуватися. То це саме розклад для тих людей, хто втратив зв'язок з кимось. Це може бути, хто завгодно, рідна людина, можуть бути друзі, можуть бути діти, батьки, куми, кого хочете, того загадуйте. Тільки не треба загадувати, коли ви той зв'язок вже втратили 20 років тому. Розумієте, це може бути якось не актуально. Це ось, можливо, ці події, ці останні декілька років, максимум до 5 років. Можливо, ви втратили зв'язок, декілька місяців назад, рік, два назад. Ніяк не можете вийти на цю людину. Ось оцей розклад саме для вас буде. Тут буде 4 варіанти. І ми подивимося, що там у людини відбувається, в яких вона енергіях сьогодні, особисте життя, здоров'я, що там з грошима, з фінансами і які плани на майбутнє. Загадуєте людину, я розкладаю 4 варіанти. 5. Другий варіант. Кому цікаво, це колода «Славянське Таро». 5 і четвертий варіант. Може, в когось навіть загубилося двоє людей, та? Можете і так запитати. Так, перший, другий, третій і четвертий варіант. Подумайте про свою людину, зв'язок з якою втрачений, і ми почнемо з першого варіанту. Так, в яких енергіях зараз перебуває та людина, кого ви загадали? Жіночого роду чи чоловічого, я тут не знаю, це ви знаєте. Просто ми дивимося. Людина зараз в стані боротьби. Можливо, в когось є претензії до цієї людини, так, і тут ця людина якось, не поступається чимось і не здається, впевнена якихось в своїй правоті, і не хоче брати на себе якусь провину. От тут хтось щось комусь от буквально міняє якусь провину. Я вам хочу сказати, що, в принципі, правильно ця людина і робить, тому що кожен може відстоювати своє місце під сонцем, свою думку там, чи якісь свої права на щось.
Що ще тут? Які енергії? Людина готова просуватися вперед, досягати своїх цілей. Навіть якщо тут не все вдається одразу, тут ось бачите, ось людина напружується і бореться з чимось, ну але так, доволі енергійно. Людина мотивована, от, тут так можу сказати, хтось є, хто на неї нападає, чинить якусь перешкоду, але є одночасно такі люди, які і підтримують цю людину, і знаходяться на її стороні. Тобто основні зараз енергії цієї людини бореться за своє право, відстоює щось. В особистому житті туз кубків, а тут все добре. Тут декілька варіантів. Тут може бути тяжіння до нової людини, знаєте, сплеск чогось нового, якийсь новий партнер. Але може бути і партнер, який вже є давно, можливо, ну, тут по-різному може відігратися. Можна сказати, тут стан ейфорії, серйозні високі почуття. Ну, це кохання. Туз кубків – це кохання. Радість, довір'я. У когось може навіть йти мова про нове життя. Тут туз кубків ще може сповіщати про вагітність. Заплановано чи не заплановано, неважливо, але може бути у когось як варіант такий. Якщо тут був з кимось конфлікт, то відносини відновлюються, я б сказала, з новою силою. Тобто в особистому житті все добре і, скоріше всього, партнер тут є. Далі, здоров'я, десятка кубків. Ну, це добрий аркан. Тут дійсно по цим арканам можу сказати, дійсно у людини все непогано. Скоріше родина якась чи що. Тому що 10 кубків – це про те, що цю людину підтримують з усіх боків. Якщо були якісь проблеми зі здоров'ям, тут знайшлись методи зцілення, відновлення організму. Тобто, стосовно здоров'я, тут у людини доволі комфортний такий стан і на даний час проблем зі здоров'ям у цієї людини немає. Гроші. Гроші, фінанси, житло. Тут є блазень, ну це дурінь, так? Ця людина може існувати із маленькими грошима, тобто тут або немає претензій, або так просто складуються обставини. То знаєте, який йде посил? Птахам гроші не потрібні. Да? Якщо гроші тут і з'являються, то ця людина їх розкидує наліво-направо, якось дуже легковажне таке ставлення до грошей, ну а потім сидить з пустими кишенями. Тут, може, тут мова йде про молоду людину, може, ви так запитали про молоду недосвідчену людину, тому що по цьому аркану проходить якась, знаєте, ну, несерйозне якесь таке ставлення до грошей. Розумієте? Якась наївність у фінансових питаннях. Людина не думає про майбутнє, живе якось так одним днем. У дурня завжди вітер в кишенях, тут так, можна сказати, або навіть величезна дирка. Тому що іноді гроші і приходять до дурня, так? Але він тут же якось їх профукує негайно, то туди, то туди, і врешті-решт сидить без грошей.
Житло теж тут нестабільне, скоріше, це орендоване житло, яку людина може змінювати в залежності від своїх фінансів. Тобто є гроші, якийсь період, трошки, можливо, гарніше житло. Немає, я десь його поміняю. Тут якийсь пошук житла йде. Ну, але я вам хочу сказати, з цього приводу людина зовсім не переймається. І весь час якось так живе, розраховуючи, що ось-ось пощастить, ось я от скоро ухвачу удачу за хвоста і мені дуже пощастить. Можливо, як варіант, це людина творча і має гроші, коли на неї находить якесь натхнення. Так? Написав там музику чи картину, намалював, продав, ось гроші є. Якось так от. Тут маловато знань і досвіду маловато, кажу ж, можливо, це молода просто людина, от, і тільки якось починає своє якесь самостійне життя, готове до чогось нового. Чому так кажу? Тому що от на майбутнє хочу запитати, які плани у цієї людини? От взагалі показана сімка кубків. Ну, а тут показано планів безліч. Тут очі розбігаються, і є якісь можливості, і їх декілька, і от всі вони якісь такі примарні, як міраж. Ну, а людина не хоче в цьому розібратися. Ну, тому мріє, створює якусь ілюзію. І тут просто якось, ну, не вистачає реальності, тому що що людина бачить, що їй пропонують, вона якось все бачить дуже в такому прикрашеному світі. От, ну і ще що тут. Може це ще бути такий період у людини, коли просто немає концентрації на чомусь конкретному. Можливо, от щось нове, можливо, людина переїхала десь в якесь нове місце, і зараз очі просто розбігаються, не знає, на чому зосередитися. Здається, і там, і там, і там я влаштуюсь, і в мене все буде добре. Ну, але тут все ж таки доведеться через який час зняти ці рожеві окуляри. Ну, на сьогодні просто показано, не бажали знімати ці рожеві окуляри. І тут ще, знаєте, може бути, але це гірший варіант, коли людина просто не знає, що хоче. Коли є безліч пропозицій, і людина просто губиться, то, можливо, скоріше варто, можливо, знайдеться хтось, хто примусить цю людину зупинитися, зосередитися на чому і щось обрати. Але як гірший варіант, це коли людина, ну, взагалі не знає, чого хоче, живе сьогоднішнім днем. І от старший аркан Дурінь в цих п'яти картах якраз і показує якесь таке дуже несерйозне ставлення не до сьогоднішнього часу, не до майбутнього. Оце такий перший варіант. Ну, можливо, ви щось почули корисне для себе, можливо, якусь інформацію. От, ну таке, живе сьогоднішнім днем. Добре. Другий варіант дивимось.
4, 5. Другий варіант, хто загадав? В яких енергіях аркан смерть? Ну, про що тут? Тут якийсь етап життя цієї людини добіг кінця. Щось змінилося тут назавжди. Час розкидати камні і час їх збирати. Може, у людини виникла якась необхідність змінити щось в житті. Це може бути робота, так? Не треба думати, що тут щось жахливе. І коли ви узнали, ну, припустімо, людина була там лікарем, а сьогодні там збирає десь фрукти, да, десь в саду працює. Тобто от кардинальна зміна якась така відбулася. Можливо, бути таке. Можливо, це йдеться про щось особисте, або створена сім'я, або поставлена крапка, тут щось кардинально міняється. Ну, а ще як варіант, може, це просто людина, яка перейшла якийсь певний рубіж свого віку. Можливо, ви і не бачилися, припустімо, не так давно, можливо, ви 2-3 роки не бачилися, так? Але людина за цей період дуже змінилася, дуже. Можливо, якось виросла, да? Якось набралася досвіду, ну або, можливо, постаріла, може бути і такий варіант. Тобто відбуваються якісь трансформації особистості. І як раніше цієї людини вже не буде. І для неї це доволі болісний такий процес, людина дуже переживає. Ну, і ще як варіант, може сталася фізична втрата когось. Ми ж не знаємо, так? Тому такі ось варіанти. Тобто людина пережила якусь дуже кардинальну зміну в своєму житті. Що в особистому житті? Ну, тут нарешті сталося те, до чого ця людина йшла дуже довго. Це не простий аркан на стосунки, хоч і здається, ну що тут, перемога, да, досягнення чогось, так? Але це людина, яка щось здолала, розумієте? А це може бути так, от я добилася руки якогось партнера, да? Або навпаки, звільнилася від якихось стосунків. Чому я так кажу? Тому що є аркан смерті, я тут припускаю варіанти. От. І оці всі стани свої людина вважає просто як, ну, особисто якусь перемогу. Тобто тут в особистому житті теж щось сталося, дуже таке значиме, якась фортеця здалась ту чи іншу сторону. От. Ну і в цьому сенсі людина себе просто тут відчуває переможцем. Також це як варіант може бути звільнення від когось зайвого. Ось от хтось третій зайвий заважав. Чи це любовний трикутник, чи, можливо, поїхали набридлі родичі, а можливо, вдалося звільнитися від кепських друзів. Тобто тут якось перемога над чимось, це як трофей. Я нарешті чогось добився в своєму життю.
Добре, фінанси, робота, житло, тут людина накопичує. Накопичує, як кажуть, на всяк випадок. У людини є якісь регулярні надходження, це, можливо, якісь виплати або просто якась щомісячна зарплатня. Я не можу сказати, що це великі гроші, так? Це не ті гроші, на які розкошують, ну, але прожити можна. І просто людина дуже заощаджує. Житло тут теж є, і, скоріше всього, це постійне житло, тому що четвірка пентаклів, вона нам каже про якісь кордони. Кордони – це коли постійне житло. Або це довготривала оренда, або щось куплене, воно невеличке, але воно якось як у власності. От, ну, це таке. І ще по фінансах, можливо, людина десь комусь постійно сплачує гроші регулярно, кудись як відстягує, понімаєте? Тому що тут грошей небагато і доводиться весь час заощаджувати. Ну, ця людина не пропаде, в неї на про всяк випадок є там щось приховане. Дев'ятка пентаклів – це про здоров'я. Тут стабільний стан, добре здоров'я, людина виглядає доглянути, добре вдягнута, ну, якщо це жінка там, чи чоловік, неважливо. Тобто тут приділяється увагу від волосся і закінчуючи п'ятами. Це аркан фізичного такого благополуччя. Якщо мова йде про молоду жінку, це може бути вагітність. Ну, але це як варіант не обов'язковий, я не хочу вас налякати. Просто як варіант може бути вагітність. Але тут все добре, зі здоров'ям що все тут добре. П'ятірка кубків – це про плани. Які плани в цієї людини? Планів ніяких. От, тут є якесь розчарування або таке відчуття, що людина втратила якусь можливість. От були якісь перспективи, от щось цій людині показували, так, і щось вона не використала. І тепер ця людина дуже розчарована. От, і тепер якось жалкує про щось. Тут іще, можливо, як варіант, людина досі переживає оцю смерть. Бачите, у нас розклад все ж таки почався з аркану втрати, трансформації. Можливо, просто людина, то, знаєте, як доходить до тями після чогось. От, і якось би щось планувати і ще поки не може, тому що досі якось переживає. Я вам казала, що ця втрата якась важкувата. І ось тут людина може просто, ну, якось переживає, переймається оцим минулим, поки не знає, як жити далі, що далі. Людині тут необхідні зміни. От, я ж кажу, і смерть про це каже. От, але які зміни саме, ця людина ще якось не знає, але готується до якихось змін. Ну, так от. Тобто живе сьогодні якось сьогоднішнім днем, трошки накопичує і живе так, ну, що буде, то буде, тобто, ну, всьому свій час, я б так би сказала. Але все ж таки є таке якесь розчарування. Але особисто якихось конкретних планів, там чогось особливого немає поки. Просто живе та й живе. Так. Третій варіант.
Третій варіант. І що у нас тут? На сьогоднішній день які енергії у людини? Це лицар жезлів. Тут якийсь авантюрист, можливо, молодого мужчинку загадали. Тут людина така незалежна, харизматична, креативна, вічно шукає якихось пригод на одне місце. Так? Не хоче ніяких відповідальностей, не хоче ніяких обмежень, впевнений дуже в собі і дуже добре знає, чого хоче. Людина тут знаходиться в пошуку нових вражень, тут володіє жага якогось нового досвіду. І такий величезний потяг спробувати свої сили в якійсь конкретній справі. От щось таке запланував, хоче. Якийсь тут молодий сміливець, гульвіса, я б сказала, доволі привабливий, активний. Ну, це може бути і дівчина, не обов'язково хлопець, дівчата теж такі ж, да, можуть бути. Якщо дівчина, яка врешті-решт, знаєте, як вирвалася, яка хоче от чогось яскравого, чогось нового, і тут ще просто як варіант, людина якось переміщається, може має власне авто, або робота пов'язана, ну, їздить туди-сюди, туди-сюди, дуже багато переміщень, переїздок якихось, або, можливо, дійсно часто доводиться з якихось причин змінювати місце проживання. Тут якесь пересування, але дуже активно, таке ось напружена така собі людинка зараз. В особистому житті вісім мечів. Тут якась криза, я б сказала, можливо, якісь стосунки поставлені на паузу, або їх взагалі нема. Або так, стосунки тут на волосині, якщо вони є, якийсь прихований конфлікт. Я ж кажу, тут, скоріше все, зупинилося. Можливо, навіть один одного заблокували, бо є обмеження, не спілкуються. Тут нема нормального спілкування, начебто як один в одного стоять на шляху і от заважають. Да? От я тобі забороняю там їхати чи йти, можливо, тут є якісь сварки. От, отаке. Ну, а як варіант, можливо, якщо тут у людини, можливо, просто нікого нема, ніяких стосунків, так? Тому що він себе навіть не хоче зв'язувати якимись путами, ніяких серйозних відносин не хоче, дуже боїться закохатися, от прям обмежує себе, дуже обмежує. Ну, я б сказала, тут стосунків нуль. Навіть якщо є якийсь партнер, тут хочеться позбавитися, хочеться десь безвісти втікти, або їх просто взагалі, я б сказала, скоріше всього, цих стосунків немає. Далі, житло, робота, гроші, королева мечів. Ну, у людини є якась певна справа, людина чимось зайнята. Можливо, це якась така робота, яка вимагає напружуватися, так? Але я хочу сказати, тут грошей не вистачає, тут зовсім немає пентаклів, не випали, трохи не вистачає грошей. Але тут відбувається якийсь контроль тотальний.
Всі кошти рахуються, все має бути розраховано до копійки і наперед. Ну, але ж, дивіться, от, можливо, це в силу такого авантюрного налаштування <clears throat> людина тут навіть може втрачати роботу або якось її змінює, то одне, то друге. От, тому що, бачите, тут така налаштованість якось міняти щось. Може навіть втратити і житло. Тут треба дуже добре думати головою. Хоч би трохи наперед, тут хоч би трохи зупинитися. Але ж ми бачимо, який настрій. Я не хочу зупинятися. А можливо, це просто людина, яка розуміє, що я тут тимчасово, я скоро полишу і це житло, і цю роботу, і переміщусь в якийсь інший населений пункт, тому що тут все время сидить на коні весь час в сідлі. Далі здоров'я. Що у нас по здоров'ю? Дев'ятка кубків. Здоров'я в порядку. Людина може собі дозволити і попоїсти, і попопити, можливо, навіть колись зайвого. Да? Якщо ви знаєте, що в людини була якась хвороба, що щось ту людину турбувало, то на сьогоднішній день тут все нормально. Ну, тобто тут зараз все добре. До здоров'я немає ніяких претензій. Можливо, якісь надлишки в напоях. Ну, я ж кажу, якщо тут якийсь баламут, авантюрист, то, можливо, десь колись і трохи більше хильне. Які плани? Паж жезлів. Планів багато. Тут хочеться всього і одразу. Людина налаштована на майбутнє, готова до всього. Навіть планує, можливо, навчатися, є такий момент, так? Або якось зайнятися зовсім новим ділом, чим коли раніше чим взагалі не займався. У людини дуже багато контактів, і ця людина якось так налаштована відкрито, знаєте, як збирає якусь інформацію, там послухає, там послухає, сприймає цю інформацію, мотає її на вус і готовий якось прокладати шлях до будь-яких вершин, я б так би сказала. Дуже добре таке налаштування, ну воно і перший, і другий аркан тут співпадають. Тут, скоріше, молода людина, яка просто в пошуку себе, де б краще, як то кажуть, знаєте, риба шукає де глибше, а людина шукає де краще. Тут, можливо, про це. Це такий був третій варіант. І четвертий варіант, що відбувається в житті загаданої людини, зв'язок з якою ви втратили. Так. Вісім кубків, загальні енергії, загальні настрої цієї людини. Ну, про що тут? Настрій не дуже радісний, але доволі рішучий, так? Бо прийшов час від чогось відмовитися. Ну, можливо, десь навіть проти свого бажання, тому що тут є якісь надбання, щось було миле серце, щось було так дорого, ну, але так треба, треба повертатися і йти. Вже позаду той період, коли все було добре, і Ну, знаєте, це таке як відчуття якогось похмілля, відхід від того, що себе вже якось вичерпало. Це може бути і стосунки, і робота. Так, надбридла робота, йду до нової роботи. Надбридлі ці стосунки, все, двері закриті, я пішов до чогось іншого. Або, можливо, просто якась ситуація, те, що лишилося позаду. От, ну, ще, можливо, зараз людина в таких енергіях, коли просто тримає на дистанції всіх. І от якщо ви недавно перестали спілкуватися, то це, скоріше всього, навмисно так робить ця людина, так от відгородилися. Тобто я зараз нічого не хочу, дайте мені побути одною. Тобто якось свідомо, людина свідомо чогось себе позбавляє, проходить мимо чогось, до речі, так, можливо, є якісь пропозиції, так, а вона голову відвертає, йде і нічого не хоче. Ну, як то кажуть, кожному своє. От, ну, таке. Від чогось людина пішла. Можливо, думає, що там, де вона йде, можливо, там буде щось краще, можливо, якісь кращі умови, кращі стосунки, я не знаю, краще якесь місце перебування. Ось такий момент. Далі, що в особистому житті у нас лицар мечів. Тут гаряча голова і холодне серце. Хотілося б було навпаки, да? Щоб була б холодна голова і гаряче серце. Ну, але ж, якщо там є якісь стосунки, то у них вибухова небезпечна ситуація. Якщо людина з кимось в парі, то це сварки, і тут навіть не виключається якесь, ну, я б сказала, фізичне насилля чи що. От, якісь ненормальні стосунки. Отак от. Сварки, конфлікти, приниження, тут нічого доброго. Ну, або людина одинока. Одинока в тому плані, що якийсь такий характер, знаєте, незговорчивий. І хотілося б тут якихось контактів, але ж людина якось не хоче зрізати гострі кути, якось пре нахрапом, провокує когось. Ну, тобто я не бачу, щоб тут був, знаєте, мир, тиша, спокій, порядок. Тут якийсь провокативний момент. Або людина зовсім одна, або дуже серйозні, напружені, дуже конфліктні стосунки, які можуть розірватися. Що у нас по роботі? Двійка жезлів. Ну, я б сказала, це є якась стабільність, ну, але б хотілося б чогось іншого, чогось більшого, чогось другого. Тому що двійка жезлів – це аркан, називається так, володар непевного успіху. Щось є, але, як то кажуть, да, не то пальто. Робота є, житло є. Ну, але так хочеться якось розвернутися, ну, можливо, зайнятися улюбленою справою. Можливо, тут у людини є робота, але це не та робота, яку б людина хотіла. Є житло, але воно трошки не те. Хочеться більш чогось комфортного, другого. Щось є, але не то.
І у людини тут якось не вистачає енергії, аби щось змінити. З одної сторони, воно і хоче чогось іншого, але з іншої сторони, якесь таке відчуття, що, можливо, це ненадовго, можливо, я скоро переміщусь десь, да? Можливо, це ще не моє. Тут якийсь такий тупік. Тупік. Щось є, але це не задовольняє повні потреби. Далі у нас здоров'я, лицар кубків. Оскільки тут така є агресія в особистому житті, і тут людина десь збирається, щось уже покидає, то я хочу сказати, хоч і лицар кубків і непоганий аркан, але все ж таки мені тут показує більше якусь емоційну напруженість. Здоров'я, в принципі, нормальне, тут є стабільність, ну, просто якась емоції заповнюють цю людину, і тут, можливо, є якісь душевні рани, і людина може трохи якось зловживати алкоголем, так? Можливо, снодійні препарати, да? Тому що тут якось нерви розгойдані, я б так би сказала. Ну і що у нас, які плани на майбутнє? Король кубків. Ну, тут дійсно людина розбалансована, тому що ось перші, от всі аркани якось про це кажуть. Вони розумієте, вони не критичні, але тут і спокою немає. Тому що в планах? В планах зібрати себе докупи. Цій людині дуже б хотілося якогось комфорту, якогось виповнення, можливо, певних бажань. Так? Зараз дійсно не на кращі часи. Але ця людина чекає новин від конкретної якоїсь людини. Можливо, це якийсь чоловік, це якась конкретна особа. І та людина, про кого ви загадали, як начебто чекає від цієї особи чи допомоги, чи поради, чи якогось рішення. Йому здається, як ця особа якось з ним побалакає, поговорить або як на щось направить, так і буде винайдено вихід із оцих тупіків. Тому що двійка жезлів, вона ж навіть стоїть посередині, а це такий собі тупічок, неповний успіх. Тобто тут є сподівання і які плани не на себе, а на якусь конкретну людину. І та людина, до речі, до того, кого ви загадали, ну, дуже таки налаштовано. Тут просто, можливо, питання часу. Можливо, цей король чи приїде, чи прийде, чи теж чекає чогось десь на стороні, що має десь відбутися, а тоді я тобі розкажу, що ти будеш робити надалі. От якось так. Тут все залежить від якогось конкретного короля кубків. На цьому все. Я думаю, що ви почули, можливо, якусь підказочку для себе і вам це якось трошечки відкриє ситуацію. Дякую вам за увагу. Чекаю ваших коментарів. До побачення.